Я працював над уривком казки Олексія Козачка «Добро і сила». Головною темою цієї казки, яку проводить автор, являється те, що добро повинно.
Віддай! Віддай! Оба! Віддай! Віддай!
Я вовк! Хижак, упертий, таким я народився і живу! Живу! Наздоженої буду жерти, жерти! Жерти! Живе все на світі розірву! Розірву! Ось ми зійшли, зібрав різну стаю, ось коло всі усілись на траву! І паску, паску гору я знімаю! До місяця летить! Сіли.
Що у нас по розкладу? Що у нас по розкладу?
Полювання на оленів.
На оленів!
Дуже приємний прикмет. Уявіть собі, що ми відбили від гурту здорового оленя. Що далі ваші дії?
Кидаємось на нього і починаємо.
Жерти! Жерти!
Двійка за відповідь, жерти, жерти! Нагадую, у оленів бувають дуже великі і гострі роги, як лезо шпаги. Так що бійтеся оленячих рогів.
Таточку, а що ж робити?
Відпустити. В нього ж теж, мабуть, діточки є.
Як відпустити? А їсти що?
Роз'яснюю. Один з вас робить вигляд, що хоче вчепитися йому в ніс, а другий заходить з тилу. Олень готується зустріти того, що перед ним, а другий чіпляється йому в задню ногу. Ну тут уже гаяти часу не приходиться. І ти кидаєшся і чіпляєшся йому в горлянку, а далі кидається вся зграя.
І починає горбати на шматочки.
А?
І жерти! Жерти!
Молодці! Репетіруємо. Е, ти, е, Рік, атакуєш спереду. Ти, Пін, атакуєш ззаду. Я удаю себе оленя із гострими рогами. Зрозуміло? Приготувалися. Готові? Почали! Дженні! Дженні, допоможи! Дженні! Дженні, допоможи!
Звірюки! Таточко рідного ледь не загризли.
Ага, ну і діти пішли. Мало не з'їли.
Таточку, та ми ж не хотіли.
Це ми, тату, так в роль війшли, що й справді подумали, що ти олень з рогами.
Хто з рогами?
Ти, тату, з такими великими, гострими, як лезо шпаги.
Я з рогами?
А що, таточку, тобі личитимуть?
А що мені личитиме?
Роги.
Мені роги. Ага. Личитиме. Та я вас! Я вас так!
Так, таточку! Так, татусеньку! Так, татусю! Ти ж сам їх вчив цьому. Ти ж, ти ж великий фахівець, справжній вихователь.
Професор!
Академік по вихованню хижаків.
Таточку, ти самий старший вовк в світі.
Самий жахливий вовк в світі.
А що? Не дарма мене кличуть лютий. Я лютий вовк.
Наш татусь, наш татусь самий великий, жахливий вовк на земній кулі.
Самий великий.
Ну досить, досить.
Самий, самий.
Самий, самий.
Досить! Що в нас далі по розкладу?
Хоровий спів.
О, дуже приємний предмет. Уявіть собі, що ви нас догнали і розірвали оленя. І всі наїлися.
Наїлись. Наїлися так приємно, наїлись.
Так, на душі у вас рай і в животі супокій.
Татусінько, мабуть, навпаки, в животі рай, а на душі спокій.
А я так і кажу, там скрізь рай і супокій, але живіт повний. Почуття вас переповнює, і ви вже не можете стримуватись. Задираєте пику до місяця, і тишу розриває чарівний спів. Божественно. Слухав би ти слухав. Ну що в нас далі по розкладу? Давай.
Психологія виду.
Дуже важливий предмет. Зосередились. Приготувались. Ми вовки. Ми не знаємо втоми. Ми завжди голодні. Ми нікого не боїмось. Нас всі бояться. Всі тремтять.
Та, а можна питання?
Питай.
А чому всі повинні нас боятися?
Щоб ніхто не насмілився на нас напасти.
А якщо хтось захоче з нами дружити?
Вовки ні з ким не дружать.
Ні з ким не дружать!
Навіть зграї?
Зграї тим більше. Якщо з вовків хтось дістав пошкодження і став інвалідом, то...
То йому треба допомогти!
То його треба добити і з'їсти.
Добити, з'їсти!
Добити і з'їсти! Навіть свого брата?
Брата в першу чергу.
А якщо це буде він або рік?
Хм, має значення.
А якщо я?
Тебе ми з'їмо з насолодою.
Насолодою.
Таточку, а, а якщо це будеш ти?
Я? Ти чого? Ти чого? Ти чого?
А що, таточку?
Але закон є закон.
Таточку, а що? Ти такий великий.
Ми добре наїмось від пуза.
А ти чого плачеш? Ти чого плачеш?
Мені тебе шкода, татусеньку.
А давай, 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 ти, да, а так, да, а, так, ну.
Я нікому не дозволю себе ображати!
Оце вовчення. Урок закінчено. А ти зостанься. Запам'ятай, вовки ні з ким не дружать. Ні з ким! Вовки не дружать.
Не хочу бути жорстоким і сердитим, бо злість на душу смуток наганя. Живу тварину я не можу вбити, бо я не зле, я добре вовченя. Так будьмо ж друзями, бо я вам рада. Від мене не тікайте навмання. Ненавиджу я вбивство донестями, бо я не зле, я добре вовченя. Я не зле, я добре вовченя.